Герасиме! Гриню! Нарешті! Перша! Треба сповістити князя.
Напевне, забувся. Князь з синами розмовляє, книга йому це до чого.
Його ясновельможність князь Костянтин Василь Острозький.
Ну що, друкарю? Ти дав мені заруку, що порядуєш ясні очі друкання виданням, яке ще не бачило собі рівних. Дзвонарі усіх соборів міста чекають на мій знак. Гайдуки підготували 1581 смолоскип, які запалають на валах замку і на всіх вежах міста.
Знаю, князю, важко тобі.
Не треба. Не є три, друкарю, душу. Ох, сиди, сиди. Нічого, вже не повернеш. Нічого, нічого, друкарю, молодь підростає. Підростуть, змужнішають, підуть до нашої академії науки пізнавати. Ну то як? Тверде твоє слово?
Як завжди. Ось вона, перша. Можеш порівняти з грецькою, латинською. Віднайдеш хоча б одну помилку, жени мене, аки пса бездомного. В ній, князю, твоя душа.
Спасибі тобі, Іване, сину Федора, спасибі. Спасибі тобі, ректоре Герасиме. Спасибі і тобі, безродний литвине Гриню. Ну, а книга ця, книга ця, хай тобі залишиться.
Та ти що, князю?
Ні-ні, і справді, в ній твоя душа, в ній твої чудові руки майстра. Ну, а книг таких князеві своєму і народу усьому слов'янському зробиш не одну, а тисячі таких книг, щоб знали всі тепер, що ми маємо книги для навчання. Северине, давай знак гайдукам.
Хай запалають смолоскипи, хай вдарять дзвони! Нехай цей гук долетить до Риму, нехай ворог знає, хай він долетить до Києва і Львову, нехай русин, литвин і поляк то навіки братами стануть. Хай з усього світу, з усіх кінців ідуть сюди до нас в Острог молоді мужі для навчання в академії нашій. І ворог нехай знає, ми єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Народе мій, прийми цей рукотворний дар, прийми його і збережи. І пам'ятай, що проростуть ці зерна знань в нащадках наших добром людським і колосом тобі. Хай буде так. Хай буде так вовік.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіє, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіє, квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіє. Моя, моя Україна, Привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, моя, моя Україна, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіє, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіє.